Привіт, стрільці! Сьогодні ми з вами поговоримо про гороскоп на серпень 2025 року. Серпень обіцяє бути трішки вже легше, на відміну від липня. І починається в нас серпень 1 числа, коли Венера змінює знак і переходить у ваш восьмий сектор, сектор чужих грошей, сектор грошей чоловіка, дружини. І Венера може дати ось ці гроші чоловіку або дружині, можливо, ви будете витрачати ці гроші на щось, можливо, якийсь подарунок вас очікує від дружини або від чоловіка, або партнер буде вам щось сплачувати, можливо, якісь походи в спа, салони краси, або щось пов'язане з доглядом за собою. Так може бути. А також це можуть бути якісь питання з приводу спадщини, можливо, якусь спадщину будете отримувати або дізнаєтесь, та, що ви є в заповіті. А також, можливо, це якісь соцвиплати, аліменти, кредити, все це ось пов'язано також з восьмим сектором, з сектором грошей. А також, до речі, восьмий сектор в нас ще й за сексуальність відповідає, тому тут, можливо, знаєте, як якийсь такий спалах з новою силою, да, якихось стосунків, не стосунків, а тут більше почуттів, такий, знаєте, як спалах якоїсь пристрасті з вашим партнером. А якщо у вас немає партнера, то це може бути якесь нове знайомство. Також дуже таке, знаєте, пристрасне знайомство. А далі в нас 8 серпня Марс змінює знак і переходить в ваш 11-й сектор, сектор вашого кола спілкування, ваших друзів, колег. І Марс тут вам додасть якраз ось цього бажання, ініціативи, ось цих, знаєте, як активності, активного спілкування з колегами, з друзями вашими. Також це може бути по Марсу якась, знаєте, як ініціація нового проекту, бо 11-й сектор у нас відповідає за наші плани, за наші мрії, тому, можливо, тут якась буде реалізація, не реалізація, а поки ініціація, знаєте, як ідея, да, от 11 сектор за ідею, тобто це може бути поки що якась ідея, можливо, якогось нового бізнесу, нового проекту.
Так, але також пам'ятаємо, що Марс в нас дає ще, знаєте, таку якусь боротьбу, конкуренцію, агресію. І тут, можливо, що в цьому колі, в якому ви захочете новий проєкт якийсь свій створити, буде якась, знаєте, як конкуренція, хто головний в цьому проєкті, хто дійсно придумав цю ідею, дав перший старт. Тобто якось так може бути, знаєте, як боротьба за те, хто головний, да, за лідерство. Так, що ще? Також, можливо, до речі, через цей конфлікт, можливо, ви будете шукати нових однодумців, які вас підтримують в цьому проєкті, і в рамках якраз цього проєкту, можливо, у вас створиться нове якесь ваше коло спілкування, нова ваша якась група. Далі в нас 9 серпня. І 9 серпня повний місяць буде відбуватися у вашому третьому секторі, секторі комунікацій. І повний місяць може давати вам якраз ось цей пік в спілкуванні, в якихось переговорах. Можливо, тут третій сектор – це найближче наше оточення, брати, сестри, сусіди, можливо, це буде пік спілкування саме з ними. Також може бути, якщо по переговорам, можливо, якась, знаєте, важливе висвітлення якоїсь ситуації по цим переговорам і кульмінація цих переговорів. Тобто ви до чогось дійдете, можливо, підписання угоди, або навпаки, ви вирішите, що не підходите один одному і, ну, далі вас там бізнесу або якогось проєкту, можливо, це проєкт той, що по Марсу, ну, тобто вам далі не в одному напрямку йти. Також це можуть бути, до речі, якісь новини від братів-сестер, також по третьому сектору, тобто по комунікації нашій. І, звичайно, пам'ятаємо, що повний місяць – це хороший час для позбавлення від поганих звичок, тоді починайте саме 9 серпня, а також позбавлення від негативної енергії, від зайвих речей, якими ви не користуєтесь, то це з 9 по 22 серпня цим можна займатися. Що окремо буду обов'язково шортс знімати, тому не пропустите, якщо ви підписані, вам будуть висвічуватися, що є шортс. В цей день буду вам знімати з часом повністю все нагадування.
11 серпня Меркурій розвертається з ретро-руху вже в прямий рух, трішки відпустить всі паузи затримки, які давав Меркурій. А Меркурій у вас в 9 секторі, і все, що по 9 секторі, це в нас сектор закордону, імміграції, можливо, якихось віз, юридичних документів, вищої освіти, перекваліфікації навіть. Якщо у вас щось було на паузі або щось затримувалось, дуже повільно просувалось, то тут вже Меркурій відпустить цю ситуацію і все піде вперед. Далі, 12 серпня буде відбуватися з'єднання Венери і Юпітера в Раку в 13-14 градусах. Тому подивіться, якщо у вас Венера в Раку в натальній карті в 13-14 градусі, або Юпітер в Раку в 13-14 градусі, то ви можете більше відчути цей вплив з'єднання. І він може відчуватися за тиждень до і тиждень після, тобто десь з 5 серпня по 19 серпня. І він у вас також в секторі чужих грошей буде відбуватися це з'єднання, і може дати якісь, як і по Венері, знаєте, бо це Венера з Юпітером, просто тут Юпітер ще дасть це розширення, тобто це якийсь такий сильний емоційний вибух пристрасті, можливо, з вашим партнером, знаєте, як новий якийсь такий вир, як новий етап, інша сходинка ваших стосунків, да, перехід на якусь нову. Про знайомство ми вже по Венері казали, що можливо знайомство, якщо ви не знаходитесь зараз в стосунках. До речі, там по Меркурію він повертається з ретро-руху в прямий по 9 сектору, це може бути знайомство з іноземцем навіть, так що може бути. Так, що ще? Також це з'єднання може дати вам підтримку від вашої родини, від ваших близьких, від вашого партнера. Це може бути підтримка по Венері, це може бути якась грошова підтримка. Також, тобто, можливо, хтось вам щось подарує або сплатить, можливо, те, що ви хотіли. Так. І по спадщині також, те, що ми казали по Венері, тут те саме, це з'єднання може дати якесь дійсне або отримання спадщини, або ви дізнаєтесь, що ви є десь в заповіті, да, що у вас <laughs> є якась спадщина, що ви можете її отримати. Далі в нас 23 серпня Сонце переходить в ваш 10-й сектор, і в цей же день буде відбуватися новий місяць в цьому ж 10-му вашому секторі. А це сектор кар'єри, і новий місяць може дати вам якісь нові можливості по вашій кар'єрі.
Підвищення, свій бізнес. Можливо, до речі, от той проект по Марсу, якось він буде переплітатися з ось цією новиною або новою можливістю по 10-му сектору, по новому місяцю, тобто так, як якось може бути. Да? Тобто якісь можуть бути зміни на роботі в кращу сторону, або зміни роботи на кращу, тобто якесь покращення тут може вас очікувати. І 26 серпня Венера знову змінює знак, вона встигає в серпні аж двічі це зробити. І переходить у ваш 9-й сектор, сектор за кордону. І тут вона може вам дати, можливо, якісь витрати, бо Венера – це про гроші, але вони можуть як прийти, так і ви на щось витратите, на якесь ваше задоволення, бо Венера якраз про задоволення і нам і каже. То тут можуть бути витрати на якусь подорож, можливо, навіть за кордон, можливо, буде візу оформлювати в якусь країну, да, куди потрібна віза. Це може бути перекваліфікація якась, можливо, те, що також від Марсу, від нового проєкту вам потрібна буде якась перекваліфікація, або ви самі вирішите, що ви хочете змінити свою професію. Можливо, до речі, по новому місяцю, по кар'єрі, там буде ось ця можливість змінити свою кар'єру і піти в іншому напрямку, але в кращому. А також Венера може дати якусь інформацію, вибачте, не інформацію, Венера дати може якісь витрати на юридичні документи, можливо, будете оформлюватись нотаріальні довіреності, можливо, якісь апостилі робити для документів, можливо, це якось буде пов'язано з імміграцією. Можливо, до речі, те, що у вас по ретро Меркурію, він у вас теж в 9 секторі було на паузі, то зараз якраз і Меркурій в прямому русі, і Венера додасть вам енергії в цей сектор. Можливо, ви вже очікували на якусь візу, посвідку на проживання, можливо, громадянство, то тут воно дасть свій вхід. Можливо, треба буде щось дооформити, щось доробити, якісь документи з приводу цього і донести, та, там, можливо, в посольство або кудись. Так, ще Венера в 9 секторі може дати вам знайомство з іноземцем, це те, що ми казали ще про з'єднання Венери і Юпітера, також воно все це може бути. Або, до речі, тут можуть бути якісь іноземні проекти, робота на іноземний проект, можливо, вам запропонують, можливо, ви вже працюєте. Тобто якось воно може бути. Або це може бути пов'язано з іноземними мовами, можливо, ви перекладач, займаєтесь перекладами, і це буде вам гроші за якийсь переклад. Ви будете комусь робити якийсь переклад. Ось так от. От такий серпень, стрільці, більш спокійний. Бажаю, щоб у вас все було добре і спокійно. І до нових зустрічей з вами.